Ну що, друзі, вітаю вас вчергове на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді автомобіль німецького автопрому B M W сьомої серії. Про ці авто насправді дуже важко щось розказувати. Чому? Кожна із комплектацій відрізняється одна від іншої кардинальним чином. Безліч опцій, безліч наповнень, кольорів, виконань, зовнішніх, внутрішніх дизайнів тощо. Але ми спробуємо розібратися, як тут все влаштовано. Отож, стою поруч з неймовірно довгим автомобілем, який за своїми габаритами сягає довжини п'ять двадцять шість метра. Наскільки це багато чи мало, вирішувати вам. Це лонгова версія в кузові джі дванадцять. Існувала і коротка версія даного автомобіля в кузові джі одинадцять довжиною п'ять метрів дванадцять сантиметрів. Дана версія на чотирнадцять сантиметрів довша по колісній базі та загальній довжині автомобіля в цілому, що дає більше комфорту, більше простору, більше статусу. Продовжуючи нашу тему щодо платформи автомобіля, так вона все більше і більше відповідала на той час новим стандартам жорсткості накручення та ще більше низькому центру тяжіння. Простими словами, що це може значити для вас, як потенційного користувача даного автомобіля? Так це те, що дана конструкція, дана платформа, вона генерує той тип Д Н К задля максимального комфорту, задоволення від водіння, поліпшеної керованості, маневреності автомобіля в цілому та зменшення витрат пального за рахунок зниження ваги даної платформи. Те, що я вам і казав, так це те, що B M W сьомої серії явно демонструє лідерські позиції в області інноваційного та полегшеного обладнання. І тут логічне запитання, а як же вдалося досягти зниження ваги на майже сто тридцять кілограмів? Цьому сприяло використання інноваційних композитних матеріалів на центральній та задній стійці з вуглецево-карбоновим волокном, що полегшує структуру і вагу автомобіля. Дах та бокові, бокові панелі дверей виконано з алюмінію. Центральний тунель виконано із використанням полегшеного композитного матеріалу. Коефіцієнт аеродинамічного опору було знижено на п'ятнадцять відсотків в даному поколінні. Цього вдалося досягти за рахунок нового екранування днища кузова, нового дизайну дзеркал заднього огляду, а також нової решітки радіатора, яка за площею стала на сорок відсотків більше та в неї вмонтовано активні повітряні заслонки, які, до речі, самостійно можуть регулювати себе в п'яти положеннях, в залежності від потреб двигуна та температури навколишнього середовища. І до слова, зробили активний вентиляційний отвір у бокових частинах крил, а також у передній частині бамперу. Зокрема, повітря, яке проходить через нього, буде йти як на охолодження гальмівних дисків, так і на охолодження інтеркулера турбіни. До слова, даний автомобіль, хоча і не новий, але побудований на новітній на той час е, платформі кластерної архітектури КЛАР. Що воно в себе включає? Так це, перш за все, те, що кузов, армований вуглецевим волокном, Інноваційна ця змішана конструкція робить автомобіль унікальним у своєму класі і на сто тридцять кілограм легшим за попередника. І в поєднанні з е, реально скоординованими заходами зі зниженнями ваги, е, дана пла-, платформа нам гарантує максимально наближений розподіл ваги між передньою та задньою осями в співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Справді дуже важко щось говорити про даного класу машини, це саме преміум сегмент, тому що кожна із них відрізняється одна від іншої кольором, комплектацією. Це те, про що я вам казав на початку нашого відео. Що я маю на, на увазі саме під комплектацією? До слова, в нас тут встановлена базова адаптивна оптика з переключенням автоближнє автодальнє світло по матричній технології. Але тим не менш, якщо клієнт бажає, то це може бути лазерна оптика з більш продуктивною світловою системою. Але за це все треба доплачувати. Так само, як і за е, панораму з зірковим небом Sky Lounge, задня підрулююча вісь, більші потужніші мотори тощо. За все це в B M W, так і в інших брендів треба платити. Що ж, поговоримо більш детально про дану модифікацію автомобіля. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, в січні, вийшла ел сі ай модель. Мовою B M W це оновлена машина. Вона включала в себе збільшену решітку радіатора на сорок відсотків, п-, адаптивні фари як базове виконання, і також перероблений по дизайну клюшка L-подібна, хтось називає хокейна, хтось каже шестигранний ключ, яка стала ще більш витонченіша. Дана комплектація автомобіля в нас в зовнішньому та внутрішньому пакеті M-Sport та інтер'єрному рішенню Pure Excellence. Якщо ми говоримо за Pure Excellence, то саме в ньому клюшка, е, цього зовнішнього дизайну була б найбільш помітною. Врешті це в нас дев'ятнадцяті, дев'ятнадцятого діаметру диски, стандартна гальмівна система, безключовий доступ камери триста шістдесят доводчики, звісно, це все є. І в подовженій версії нас зустрічає величезна задня двері. І нас тут зустрічає... Ой, та ніхто нас тут не зустрічає. Дизайн задньої частини оновленої ел сі ай моделі з дев'ятнадцятого року в кузові джі одинадцять джі дванадцять привніс ряд характерних змін. А саме задні ліхтарі стали тонші на тридцять п'ять міліметрів. По дизайну, повторюсь, це М-пакет з двома вихлопними трубами і запрошую сюди. Проходячи повз даного лючка дизельного баку, не міг не відмітити преміальність та люксовість у всьому. Навіть відкриваючи кришку лючка, вона як ніби з сервоприводом відкривається дуже повільно. До слова, в нас тут автомобіль в Євро п'ять виконання екологічних норм, тому тут немає AdBlue рідини. А тепер поговоримо про мотор. І тут насправді є що розказати та показати. Під капотом даного монстра, як ви зрозуміли, сімсот тридцять ел ді, Рядна шістка серії виконання бі п'ятдесят сім. Це турбований дизельний двигун на двісті шістдесят п'ять кінських сил з динамікою прискорення, яка заявлена від заводу, п'ять і дев'ять секунди нуль сто. Даний двигун видає шістсот двадцять ньютон-метрів крутного моменту. Продовжуючи тему саме по мотору, можна однозначно сказати, що це, мабуть, найбільш фантастичний та надійний мотор саме дизельного варіанту виконання, який є один із, одним із самих надійних авто-, двигунів в автомобілебудуванні в цілому. Лінійка гама силових, е, установок, вона стартувала від двохлітрового бі сорок вісім на двісті шістдесят п'ять кінських сил, це була рядна турбочетвірка, до флагманського ві дванадцять мотору з подвійними турбінами, яка видавала шістсот десять кінських сил і дарувала динаміку прискорення три і вісім секунд до сотні. Це був мотор ен сімдесят чотири. Під капотом у нас насправді дуже все щільно, інтеркулери, радіатори і також є невеличкий навіть акумулятор дванадцятивольтної системи. Це, по суті, як а-ля електричний вебасто. Коли в нас є от такий от цифровий ключ, а це, до речі, може бути рубрика ключ, так само, е, через нього можна керувати дистанційним прогрівом, охолодженням салону. І також нове покоління джі одинадцять, джі дванадцять кузовів пропонує вам дистанційний, е, дистанційне паркування. Це коли ви з цього ключа можете машину відігнати з вузького місця парковки або ж навпаки запаркувати. Не менш геніальним і надійним було використання, е, в поєднанні з цим крутим дизельним двигуном трансмісії від компанії зет еф. На секундочку, у нас тут восьмиступеневий адаптивний автомат, і він тримає потужність до сімсот ньютонів крутного моменту. Це в нас зет еф вісім ейч пі з індексом сімдесят. Оцей Жигуль дир-дир-дир їде, шумить так. Відверто кажучи, якийсь контраст реальності. Ми говоримо про технології двадцять першого століття і тут позаминулі транспортні засоби. Продовжуючи тему коробки передач, вона в нас сімейства Efficient Dynamics. Що це значить? Що вона має вбудовані функції інтелектуальної трансмісії, такі як постійний моніторинг руху автомобіля, ситуація щодо трафіку. Завдяки такому контролю вона обирає оптимальну передачу для відповідного режиму руху. А блок управління передач пов'язаний з навігаційною системою і від обраного маршруту. Коробка вибирає режим, який їй перемикнутися, спортивний чи комфортний, якщо в нас вибрано адаптивний режим саме в автомобілі. Автомобіль у нас на системі повного приводу xDrive. До слова, напевно, вже кожен про цю систему давним-давно чув. Із характерних особливостей це те, що вона адаптується до умов дорожнього покриття, тим самим пропонуючи оптимальну тягу. Повний привід і система динамічного контролю стійкості ді ес сі забезпечує, щоб автомобіль залишався стабільним. За допомогою датчиків, е, система xDrive розподіляє потужність приводу між осями, щоб за-, запобігти появі надлишкової або недостатньої поворотності і тим самим забезпечуючи оптимальну курсову стійкість і феноменальну динаміку по розгону автомобіля.
Хоча рестайлінг значно відрізняється зовні, всередині він майже не змінився. Ви отримуєте практично той самий інтер'єр, але з оновленими системами, такими як нова цифрова панель приладів Digital Cockpit і також система iDrive. Ці два нові гаджети доповнюють нотку модернізації, якої не було раніше. Нове шкіряне кермо е, стандартного дизайну зі зміненим розташуванням кнопок, стандартний лоток безпровідної зарядки, інтелектуальний помічник. B M W попрацювала над тим, щоб додати B M W сьомої серії додаткової розкоші всередині, але у старомодному стилі. Задня частина пропонує дуже багато простору і місця для навіть високих пасажирів. Нас зустрічає пакет, е, задній пакет пасажирів, котрий включає в себе електрорегулювання заднього дивану, підігріви задніх сидінь, вентиляція задніх сидінь і шкіряна обробка з дерев'яними акцентними вставками. Також присутні електричні шторки на бокових вікнах, і саме виконання моделі в лонговому, в лонговій версії виконання пропонує нам такі от плафони підсвітки. Ну що, друзі, час поговорити про розхід пального. Ми їдемо на круїзі на швидкості сто кілометрів. Запас ходу невпинно росте і складає вже понад тисячу триста сорок кілометрів. При цьому середній розхід пального в нас склав по витратам чотири і шість літра. Ось такі от показники. Проїхали ми в трасовому режимі сто сімдесят кілометрів майже. Якщо вас цікавить запас ходу від заводу, B M W дозволяє такий момент переглянути, і показники міського, заміського, змішаного, комбінованого циклу використання показують нам фактичних вісім і шість літра на сто кілометрів. І на секундочку з кліматом, з прекрасною музикою, з адаптивною пневмою, яка прощає всі нерівності. Що може показати кращий результат паливної економії? Скоріше за все, це буде е, якісь один і три мотори е, Fiat Fiorino, Fiat Doblo, Renault Kangoo тощо. Але ж знову ж таки, що ми порівнюємо? Непорівнюване. Феноменальний розхід, феноменальна автівка. Неймовірно круто.
Na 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 na. In the city sleeps, I'm wide awake. Na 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 na. I just like it sweet, I take the cake. I am the best of the best. Ooh. No, I ain't like all the rest.
Даний автомобіль нас зустрічає з комфортними сидіннями, спинка е, сидіння яких може додатково змінювати кут нахилу на половині основи сидіння. М-спортивне шкіряне кермо, е, вставочки на кнопок керування на, на, на кермі. У нас є опція адаптивного світла фар, датчиків світла, датчиків дощу тощо. Бокова панель е, кар дверей нас зустрічає з різноманітними налаштуваннями щодо дзеркал, а також керуванням задніх шторок тощо. В основі органів керування машини у нас лежить все той самий джойстик, який нас переключає режими їзди. За замовчуванням машина в нас буде в комфортному режимі. І за повторним натисканням даної кнопки можна обрати режим Комфорт Плюс. Це коли наші пневмобалони, а в нас тут адаптивна підвіска, будуть робити м'якішим автомобіль по сприйняттю і задля максимального комфорту. Немало важливим є режими адаптів, які змінюються і підлаштовуються самостійно. Економічний режим – це, мабуть, той, який ви будете використовувати найменше всього. І немало важливим є режим спорт. Це саме тоді, коли змінюється звук вихлопної системи, змінюється налаштування і по машині. І ми можемо з вами навіть конфігурувати е, амортизацію е, підвіски, керування рульовим управлінням, виставити двигун в спортивний режим тощо. B M W – це про спортивну керованість, драйв, але не менш важливо люксовий комфорт. Комплектація довгої версії, тобто кузова джі дванадцять, пропонує люк як базовий варіант виконання. Панорама може бути опційною. Короткобазна версія цих рішень не пропонує, так само як і плафони підсвіточки в задніх дверях, так само як і елементарно подушечки на задніх сидіннях, прошу підзняти, і вставочки з натурального дерева навколо подушок підголівників. Щодо їздового комфорту, однозначно це, це рівень. Це рівень класу люкс, таким, як є даний автомобіль. Е, головна особливість полягає в тому, що коли вам потрібно, машина може бути доволі комфортною. Коли вам потрібен спорт, я гадаю, що лише B M W в цьому буде лідером. Друзі, те, що я казав стосовно мотора і коробки, те, що вони екстра надійні, це сам, сам факт того так і є. Але коли вам потрібно спорт, ви обов'язково включаєте спорт і ще не забувайте, що є переключення режиму їзди саме в спорт режиму по коробці. Нагадаю, передумови – це прогрітий двигун, перевести селектор переключення коробки передач в спорт режим, який відкриває додатковий другий канал охолодження. І тоді дійсно B M W буде не ламатися. Бо насправді ті стереотипи, які існують, пов'язані перш за все тим, що люди доношують B M W за кимось іншим. І не виключаю той факт, що вони можуть ламатися. Але насправді конструктивно це зроблено надійно при правильній експлуатації та при регулярному і правильному сервісі. Вже вкотре за даний випуск я хочу повернутися саме до теми комплектації. Комплектація B M W, як і будь-якого люксового автомобіля, вона індивідуальна. Це як особистий костюм, який пошитий під вас і так, як ви цього хотіли. Що я маю під цим на увазі? Для прикладу, в даній комплектації машини немає сліпих зон, немає адаптивного круїз-контролю, але саме так це бачив власника машини, котрий її замовляв. Отож, питання комплектації – це саме те, що потрібно водієві, і насправді варто відмітити той факт, що якби там були задні дисплеї і монітори десятидюймові, як це як це є в версії Executive Lounge, то однозначно це було, мабуть, би прикольно, але не скажу, що практично і цим користувалися би щодня. Навіть елементарно нещодавно подорожував зі своїми друзями, які сиділи на задньому ряді сидінь. Навіть в жарку погоду плюс тридцять вони чомусь не використовували вентиляцію. Отож, оці всі фішки адаптивного круїзу, сліпих зон – це все те, що ви хотіли б бачити, але найчастіше ви це не будете користуватися так само, як тими екранами чи зоряним небом Sky Lounge, яке є в опційній, яке є в опціях щодо даного авто. Незатронутою темою на сьогодні ще залишилася тема конкурентів. Їх насправді, якщо говорити відверто, я вважаю лише один. Це саме Mercedes S-Class. Чому так? Це масова машина, як і B M W сьомої серії на ринку України. Менше продавалися Audi A вісім, Volvo S вісімдесят, ще менше продавалось, напевне, LexusLS. Отож, повноцінно їх порівнювати я не вважаю за доцільним, а також в силу того, що в нас немає машин цих на огляді, чи поки ще не було цього огляду, відповідно, порівняти аргументовано нічого. От, але, повертаючись до питання з S-класом, однозначно можу сказати, що е, цей автомобіль іде більш стильний, більш діловий, більш такий е, бізнесовий. B M W сім – це поєднання комфорту, е, поєднання стилю, статусу однозначно, але ще оця нотка спорту, якої, на жаль, чи на щастя, немає в S-класі. Дякую за приділений час та ваш огляд. З вами була команда D S C On. Я дякую нашому оператору, який зафільмував ці приємні моменти, ці приємні враження від проведеного тест-драйву та огляду автомобіля. Підписуємося, ставимо лайки і до нових зустрічей!